Липень буде особливим місяцем творіння Бога. Чи можу я помолитися за ваш липень, дорогий Небесний Отче, я щиро прошу Тебе щедро благословити життя цієї людини у всіх його сферах з першого по тридцять перше липня. Нехай Твоя любов зійде на нього, нехай молитви будуть почуті, стануться дива, а фінанси, стосунки та здоров'я отримають прорив і оновлення. Будь ласка, зведи міцну захисну стіну навколо нього, щоб відбити всі темні сили, які не належать тобі. Нехай твої ангели оточують його, охороняючи від нападів злих духів. Іди попереду нього, веди, наставляй і даруй ясні цілі та відвагу. Нехай він шукає тебе в цьому місяці так само fervently, як шукає бажання свого серця, і нехай ти даруєш йому благодать понад усе, що він просить чи уявляє. Віднови його стосунки з тобою, допоможи поставити тебе на перше місце, і нехай все інше гармонійно складається. Нехай він проведе благословенний, радісний і мирний липень, наповнений твоєю благодаттю. В ім'я Святого Ісуса молюся. Амінь. Якщо це благословення торкнуло ваше серце, будь ласка, поділіться ним і напишіть у коментарях «Амінь», щоб темрява не мала де сховатися.